Станом на січень 2023 року близько 14 мільйонів українців потребують через війну психологічної допомоги, за словами міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка в етері Українського радіо. Це близько 34% всього українського населення.
Війна має значний вплив на психоемоційний стан. Ми розцінюємо, що десь близько 14 мільйонів українців мають вплив саме війни на психоемоційний стан, і велика кількість з них буде потребувати психологічної підтримки.
Із початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну психологічні проблеми, а також психологічна стійкість українців ставали об'єктами різних вивчень. Наприклад, дослідження від компанії «Градус», проведене влітку 2022 року, показало, що понад 70% українців відчувають стрес або сильну знервованість. Також влітку МОЗ заявляло про 60% українців, що потребують психологічної допомоги. Ось що думає про це психологиня Вероніка Калитюк.
Реакція психіки на специфічні подразники буває різною – від помірного і тимчасового стресу до важких психічних травм, які мають негативні наслідки для здоров'я, включаючи депресію, зловживання психотропними речовинами, посттравматичний стресовий розлад, генералізований тривожний розлад та інше. Думаю, ми всі відчули це на собі ще в перші дні. Згадайте свою реакцію та своїх близьких. Хтось панікував, хтось злився, хтось одразу направився добровольцем до ЗСУ, хтось ховався, хтось став дуже закритим. Так чи інакше війна впливає на всіх, навіть якщо ми цього не помічаємо. Такі події не можуть пройти безслідно, і навіть страшніше, коли ми не бачимо явного впливу на собі. Це означає, що проблема може ховатися десь глибоко і виказати себе набагато пізніше, коли ми не підозрюватимемо, але точно в найбільш непідходящий момент. Є випадки, коли з'являється страх або фобія чогось, якої раніше не було, через подразливість психіки, яку травмовано. І поки ми знаходимося в травмуючих подіях, вона буде далі показувати свою слабкість. Наш мозок все співвідносить і формує розлади, фобії, страхи, симптоми, синдроми, яких раніше не було. І також вони можуть бути різноманітними. Зрозуміло одне, психологічний стан українців не найкращий, і чим довше триває війна, тим гірше може розвиватися ситуація в цій галузі. Голова бюро ВОЗ в Україні Ярно Хабіг вже заявляв, що через напад РФ вплив на психічне здоров'я буде спостерігатися протягом десятиліть.
Проблеми ментального здоров'я українців не залишились поза увагою уряду. Зокрема, ініціаторкою програм психологічної допомоги стала дружина президента України. Узагалі, Перших леді часто називають послами з гуманітарних питань, і вони зазвичай обирають собі певну сферу діяльності. Вочевидь, перша леді України обрала для себе галузь психології, і саме за сприяння Олени Зеленської була започаткована національна програма психічного здоров'я та психосоціальної підтримки.
Так, звичайно, є дуже багато програм в Європі та Америці на вивчення та покращення ментального здоров'я громадян, які є постраждалими від травмуючих подій. В США є такі програми, як National Alliance on Mental Illness та National Institute of Mental Health чи Substance Abuse Mental Health Service Administration. Вони спрямовані на дослідження різних психічних розладів, їх методів діагностики та лікування. Деякі з таких організацій надають фінансову підтримку програмам, що працюють над покращенням ментального здоров'я населення. В Великобританії, наприклад, організації та проєкти, що займаються підтримкою психічного здоров'я населення, надають психологічну, терапевтичну або психологічно-консультативну допомогу через різні види комунікацій, починаючи від гарячої лінії, закінчуючи листуванням. Також в більшості країнах Європи проводять проєкти з підвищення обізнаності людей про ментальне здоров'я. Ще є мобільні застосунки, які використовуються як допоміжний засіб роботи з людьми, що пережили або переживають війну та стихійні лиха. PTSD Coach розроблено Міністерством справ ветеранів США для допомоги ветеранам, які страждають на посттравматичний стресовий розлад. Moodfit допомагає користувачам відстежувати свій настрій, ставити цілі та займатися медитацією, щоб покращити своє психологічне здоров'я. Headspace також надає доступ до медитаційних вправ та технік. Talkspace – онлайн-платформа для психотерапії, яка дозволяє користувачам знайти ліцензованих психотерапевтів та отримати терапію зручним для них способом. І Wysa використовує штучний інтелект для надання підтримки та порад користувачам, які борються зі стресом, тривогою та іншими психічними проблемами. На жаль, повне відновлення психічного здоров'я під час воєнного стану є неважливим. Можливо, відносно стабілізувати психічний стан людини, проте не можна його покращити. Поки людина знаходиться в країні, де йде війна, адже в людини немає базового відчуття безпеки та впевненості в завтрашньому дні, що призводить до виснаження нервової системи. Програм, які сприяють покращенню психологічного здоров'я людей, які пережили травмуючі події, такі як війна або стихійні лиха, є доволі тривалими та терапевтичними, а іноді і реабілітаційним процесом.
Наприкінці грудня Олена Зеленська підбила підсумки своєї роботи за напрямом психічного здоров'я та психосоціальної підтримки. Вона зазначила, що ідея полягала в тому, щоб побудувати ефективну систему якісних і доступних послуг із психічного здоров'я, щоб ними міг скористатися кожен, хто їх потребує. До цієї тези ми ще повернемось пізніше. На базі МОЗ сформовано проєктний офіс, команда якого відповідає за розробку та втілення національної програми психічного здоров'я та психосоціальної підтримки.
Програма Олени Зеленської насправді актуальна і гарно структурована. Те, що працівникам освіти та працівникам інших громадських структур надають інформацію про першу психологічну допомогу та психологічні аспекти здоров'я, це круто. Бо раніше як було? Всі проблеми тримати в собі, а якщо ходиш до психолога чи психотерапевта, то ти хворий. Тому я сподіваюся, що ця програма допоможе багатьом людям знайти таку точку зору на ту, що психічне здоров'я – це важливо, і за ним потрібно також доглядати, як і за фізичним. З приводу психологічного навчання медпрацівників первинної ланки, що можуть надавати допомогу пацієнтам з важкими психічними розладами, такими як ГДР, ПТСР, депресія, залежність від психоактивних речовин, алкоголю та інше. Як на мене, обізнаність з цього питання повинна бути у медпрацівників, проте надання повноцінної психокорекції та лікування цих станів повинно відбуватися психіатром, психотерапевтом або медичним клінічним психологом, який вивчився на це більше 6 років і протягом усього свого робочого життя проходив додаткове навчання, оскільки в сфері психологічного здоров'я інформація часто доповнюється та оновлюється, а методи та підходи до терапії та лікування можуть змінюватися.
Повертаючись до тези про те, що психологічну допомогу зможе отримати кожен українець. Керівниця директорату медичних послуг України Олександра Мишкевич в етері телеканалу ICTV зазначила, що безкоштовно отримати таку допомогу можна якраз за посередництва МОЗ.
Ми наразі готуємо спеціалістів і проводимо навчання для спеціалістів, які будуть надавати цю послугу. Я можу сказати, що від Міністерства охорони здоров'я ми протренували наш контактний центр, і наші фахівці на контактному центрі мають таку підготовку особливу, можна до нас звернутися. Вони вже в розмові з кожним громадянином вони вияснять, які проблемні питання турбують, і можуть скерувати до потрібного спеціаліста. Тому от такий вид безоплатних консультацій можна отримати у нас на контактному центрі в Міністерстві охорони здоров'я, і вже фахівець контакт-центру перескерує на безпосередньо або психолога, або фахівця в цій сфері, який навчений, який пройшов навчання і зможе в подальшому працювати з цією людиною.
А якщо зайти з іншого боку, міністр охорони здоров'я України Віктор Ляшко вже на початку цього 2023 року повідомив, що МОЗ запустила курс навчання сімейних лікарів, які теж надаватимуть відповідну психологічну допомогу.
І найперше, що ми хотіли б, щоб люди робили, не шукали там психологів, не завжди можна знайти в тому населеному пункті, наприклад, в якому ви проживаєте, то щоб в них був доступ відразу до психологічної підтримки, і це можна зробити через команду сімейного лікаря. Запущений зараз курс навчання для сімейних лікарів возівському такому стандарту mhGAP, який чітко описує всі проблеми по психоемоційному стану, на які може звернути увагу сімейний лікар, допомогти, якщо можна допомогти, або вчасно виявити ті зміни, які вже будуть потребувати допомоги більш кваліфікованого психолога або психіатра.
Ми вирішили дізнатися, чи має ця ініціатива перспективи.
На мою думку, сімейний лікар може надавати першу психологічну допомогу, психологічну консультацію та, можливо, психологічну діагностику. Проте повноцінним лікуванням повинен займатися спеціаліст цієї справи, тобто психотерапевт, психіатр або медичний клінічний психолог через причини, які були вказані вище.
Про проблеми завжди треба говорити. Обов'язково. Інакше їх просто не вирішити. Адже від незнання допомогу надати ніхто не зможе. Саме тому приховувати щось, що нас бентежить, прямий шлях до саморуйнування. Якщо боїтеся звернутися до психолога, попрохайте поради хоча б у друзів чи близьких, які змогли впоратися зі своєю проблемою. Якщо таких нема, то, можливо, когось порадять. Світ великий, тож знайти особу, яка вислухає та допоможе, завжди можна. А якщо цього не зробити вчасно, то навіть психолог уже буде безсилим, а знадобляться послуги психотерапевта. Тож годі брехати і не договорювати. Перш за все собі. Наша героїня своїм прикладом доводить, наскільки це може бути шкідливо. Софія, розкажіть, будь ласка, вашу історію.
Я була у Києві 24 лютого. Ми з друзями планували на вихідні влаштувати собі відпочинок після важкого робочого тижня. Тож я була в очікуванні вечора п'ятниці. Але мої сподівання перервали звуки сирени ще в четвер. Знаю, звучить банально, але я дуже злякалася, коли за цим жахливим виттям почулися глухі вибухи. Після купи фільмів про апокаліпсис, які збентежили мою уяву, я нажахалася ще більше, сформувавши в голові речі, які дійсно тільки в горорі показували. Я навіть смутно пам'ятаю, як ми збирали речі і виїжджали евакуаційним потягом у Львів. Ми були в тимчасових притулках десь місяці два, потім кожен почав шукати собі кращої долі десь інде. Загалом, навіть зараз, коли я знов в столиці і тут відносно спокійно, я дуже змінилася. У мене з'явилися клаустрофобія та агорафобія. Я досі прокидаюся від зайвих звуків уночі. Мені тепер важко навіть елементарно їздити в метро і використовувати його як укриття. І як не дивно, думаю, я сама в цьому винна. У страху я дуже закрилася в собі. Друзям майже не казала про свій стан, тільки розповідала щось на кшталт нормально, наскільки це може бути зараз. Але було зовсім ненормально. Я дуже вразлива і, мабуть, мені не варто було дивитися ті фільми, але вже як є. Коротше, я повернулася, моя подруга зустрічала мене на вокзалі, але я боялася зайти в метро. Тоді вона змусила мене розповісти все, поки ми вимушено їхали на таксі. Після цього мені стало трохи легше. Пощастило, що вона зрозуміла мене і жодним словом не засудила за таку ніжність. Вона допомогла мені впоратися з гострими проявами моєї фобії, щоправда, цього виявилось замало. Щоб повністю їх позбутися, тож зараз я ще працюю з психологом уже десь місяці 3. І мені все одно з трудом дається повернення до нормального життя, враховуючи те, що війна ще триває.
Психологічний стан впливає не тільки на особистий стан життя однієї людини, але й на її стосунки з іншими. Це ілюструє приклад нашого наступного гостя Богдана.
Я пам'ятаю, коли все почалося в Харкові, Тоді я прокинувся і одразу почав збирати речі. Моя дружина не дуже хотіла їхати, довелося її сонно умовляти. Ми самі з Донецької області і тільки торік оселилися в Харкові, тому вона й не хотіла. Тільки тут освоїлась, ставалося. Але інтуїція підказувала, що треба їхати, що це вже страшніше, ніж було 7 років тому у нас на малій батьківщині. І не прогадав, ми стрибнули в машину друзів, які до того ж тікали з дітьми. Нас було 3 сім'ї на 2 авто. В прямому сенсі над головами пролітали ракети, страх не описати словами. На заході України вже заспокоїлися, але мою дружину дуже вразило це все, хоча вже й не вперше стикаємось з подібним. Більше за все її злякали діти, які плакали і не могли ніяк заспокоїтися. Їхня мати, яка марно намагалася заспокоїти бодай саму себе. Ну, результат, вона тепер не хоче мати дітей. Боїться, що раптом що доведеться так само з ними тікати, хвилюватися і ламати всім долі. Ми в шлюбі зовсім нещодавно, тож все ще попереду, але поки вона не преклонна, хоч ми про це мріяли. І якщо чесно, я не знаю, як її переконати. Не хочу на неї тиснути, бо прекрасно розумію її відчуття, але ж життя не має зупинятися, і наша родина може стати більшою і щасливішою попри цю кляту русню.
Дякуємо, Богдане, за те, що поділилися з нами своїм прикладом. Війна зачепила нас всіх, буквально всіх, без винятку. 24 лютого 2022 року розвернула на 360 градусів життя всіх, хто може назвати себе українцем або українкою. Незалежно від того, де, в якій точці України чи світу перебував кожен з нас. Ті, хто тікали з палаючих міст Донбасу, ті, хто прокинулись від повітряної тривоги у Києві та Харкові, ті, хто просто бачив фотографії зі звільнених Бучі та Ірпеня, ті, хто кожного дня виходив на мітинги за кордоном. Всі ці люди, всі 42 мільйони за майже півтора роки пережили цілий спектр емоцій, на жаль, переважно негативних. Вже багато разів науковці, лікарі та психологи доводили, що всі хвороби виникають внаслідок стресу. Страшно навіть подумати, які проблеми загрожують українцям після пережитого за ті місяці. Звичайно, це чудово, коли уряд не забуває про психологічні проблеми населення та намагається вирішити або й запобігти цим проблемам на рівні держави. Однак хочеться сказати, що кожен українець в першу чергу має допомогти сам собі, або принаймні зробити крок назустріч цій допомозі. Одужання розпочинається тоді, коли ти визнаєш проблему, коли набираєш номер психологічної допомоги і чуєш на тому кінці, що вас турбує, або чим я можу вам допомогти.